Колись святий Силуан Афонський говорив про те, що немає людей, які поганих і добрих, є люди, які Бога пізнали, які Бога не пізнали. І завжди ті люди, які не пізнали Бога, вони мають якісь інші інтереси і в такий спосіб хочуть знищити все те, що Бог дарував. Воно стосується і мови, і нації, і віри, і просто любові між людьми. Це релігія, філософія, наука і мистецтво. Все це разом, це і є культура. Наша церквиця в селі Криворівня носить ім'я Пресвятої Богородиці. Ми святкуємо храмове свято в день Різдва Пресвятої Богородиці. На сьогодні це найдавніша церква нашого району і одна з найдавніших церков на Гуцульщині. Таких небагато церков є. Офіційна згадка перша про діяльність церкви відноситься до 1719 року. Але це в той час, коли церква вже стояла тут, на цьому місці. І згідно переказів старожилів, і взагалі згідно такого, якби, сільського переказу, про те, що вона була сюди перенесена з Заріччя, і на тій стороні до сьогодні є присілок, який називається Попівка. Але в зв'язку з тим, що час від часу Чорноморськ розливався, люди злякалися можливої повені і руйнування церкви, тому перенесли її на це місце, на цей пагорб, на якому вона знаходиться, думаю, що не менше 300 років. Хоча, знову ж таки, кажу, офіційна перша згадка про діяльність її 1719 рік. За цей час церква ніколи не закривалася, був тільки один період в 60-х роках, коли було заборонено служіння на 8 місяців, але це не було закриття храму Божого, таке було якесь висяче положення, так, коли і не закрили, і не дозволяли служити. Це було тільки 8 місяців за 300 років. Тому кожна людина, яка приходить на це місце, на церковне подвір'я, в храм, відчуває цю велику благодать, яка поєднує в собі і благословення Господнє, і молитви тих людей, які 300 років молилися тут.
А скажіть, пане отче, вона завжди була православною?
Звичайно, ні. Ми знаємо історію, тому всі церкви на заході України, окрім Манявського скиту, який тільки невеличкий період був греко-католицьким, всі церкви були греко-католицькими. Така була так, історична політична ситуація була така.
Тож була унія.
Але, власне, от скажімо, у нас на храмі є меморіальна дошка митрополиту Андрею Шептицькому, який був єпископом Станіславівським і відзначився тим, що такого ніхто не робив в той час. Він відвідав кожну парафію своєї єпархії, навіть найбільш віддалену. І був, звичайно, і в Криворівні, і тому ми з нагоди століття його Візитації такої пастирської. І знову до того, що після відвідин Гуцульщини владика Андрей написав послання до моїх любих гуцулів гуцульською говіркою, що свідчило про його дійсно від Бога дане пастирське натхнення і любов до цього краю. Він зрозумілою мовою, тому що гуцульська говірка значно відрізняється від української мови літературної, так хто бував, знає. І він написав таке послання, можливо, йому допомагали, мабуть, так хтось із інтелігенції гуцульської, і написав таке послання. І ми в подяку за це владиці Андрею, за той величезний подвиг його для української церкви, для українського народу. Він все-таки є нашим Мойсеєм українським. І от ми встановили на стіні церкви таку меморіальну дошку з нагоди століття його пасторського візиту на Гуцульщину. Як появилися ці меморіальні дошки? Ми проводимо конференції науково-релігійні. Вже відбулося такі три конференції. Ну, можна сказати так, майже на всеукраїнському рівні, тому що є представники завжди з Києва, зі Львова, з Франківська, з Коломиї, з Косова, ну і наші місцеві. І на кожній конференції ми намагаємося вшанувати когось із діячів. І от на першій конференції, на якій ми говорили, власне, про життя і діяльність Олексія Волянського, це священника, який став фундатором українських Атен, так його назвав Володимир Гнатюк, історик і етнограф. Тому що до Олексія Волянського, який проживав в тій хаті недалеко, з'їжджалася вся українська культурна еліта тогочасна. Одні тікали від переслідувань царської Росії, другі від переслідувань з боку Польщі, інші йшли лікуватися, а дехто і поєднував одне з другим. Тобто, ну, скажімо, і Грушевський, і Франко тут були по 14 років, жили влітку. Хоткевич, Гнат Хоткевич 6 років безвиїзно тут жив. Лесь Курбас рік. І не говорячи про те, Леся Українка приїздила сюди, тут працював Коцюбинський, також 12 років приїздив. Тобто навіть професор Львівського університету Іван Денисюк любить розповідати таку оповідь, яку він прочитав, здається, Михайла Коцюбинського, про те, що одного разу була дуже сильна гроза, оце як зараз бувають ті грози, і хату аж трясло. І тоді Михайло Коцюбинський сказав, що якщо зараз завалиться дах, то загине вся українська культурна еліта. Тобто був такий період, коли сюди дійсно з'їжджалися всі. Це була наша українська культурна мека. Так було. І тому ми вирішили вшановувати пам'ять Олексія Волянського як такого. Він був опальним священником, його не любила влада жодна. Він 30 років служив у нас на парафії. Він їздив, наприклад, коли були зустрічі з Іваном Франком у Львові, він їздив з Криворівні у Львів на ту зустріч спеціально. І він там вже дивилися, хто приїжджав, і ті люди заразу попадали в опалу. От він був таким опальним священником. Дуже дбав про збереження гуцульських звичаїв. І не тільки в розумінні народних, а й християнських, тобто те поєднання таке. Скажімо, Коли жінки йшли до святого причастя, то дружина отця Олексія всіх жінок запевала в перемітку. Перемітка, знаємо, це головний убір княгині, так, з княжих часів. І тому він говорив про те, що приймати святе причастя можна тільки в княжому, якби, духовному стані. Він був дуже строгим, вимогливим, але одночасно все-таки відносився з повагою великою до гуцулів, тому що він був приїжджим з Тернопілля. Він продовжувач родини Бурачинських, священичої родини, які 100 років прослужили на нашій парафії. Тобто Андрій Бурачинський син, Йосип, син Андрія, і Волянський Олексій, їхній зять, який дружився на дочці Йосипа Бурачинського. І ця священича родина величезний вклад зробила, власне, в розвиток духу Криворівні. Хоча я завжди наголошую на тому, що ніколи не буває хтось один вчитель. Всі ми вчителі, всі ми учні, і тому я думаю, що ці священники вчилися від місцевих людей міцній вірі, глибокій довірі до Бога, такому закоханості в свою землю, в все своє. І давали їм ту науку, яку люди не могли серце взяти, яка мусила прийти як знання, як повчання. Цей барельєф ми встановили 8 жовтня минулого року, 2005 року, коли вся Україна вшановувала пам'ять 80 років від дня народження і 10 років від дня смерті патріарха Володимира Романюка. Патріарх Володимир є нашим земляком, він родом з села Хімчин, він був гуцулом і ним залишився. І пригадується, коли він мав зустрічі з студентами семінарії чи академії, він розмовляв з нами, і що підкуповувало його проста мова, не вітійствувата така замудра, його явний гуцульський акцент, якого він ніколи не цурався. І якось мені дуже запам'яталося, як він звертався до нас і говорив, він не казав там браття чи отці, він казав: хлопці, треба їхати на схід, там страшна пустеля, там треба багато праці, але треба і тут працювати, тому хто залишається, щоб не тільки заради хліба насущно Бог його і так дасть, а заради того, щоб зберегти духовне це, що наше. Оце звернення, як він казав, хлопці, так по-нашому, знаєте, дійсно, ти відчуваєш, що говорить з тобою батько, не просто твій наставник, який там вище від тебе стоїть, чи який має такий послуг тобі щось розказувати, а відчуваєш людину, яку болить все це, він цим всім дуже перейнятий. Власне, за це він і відсидів стільки років, це був постійно гнаний за Україну, за Бога, за Україну, за Гуцульщину. Ми намагаємось у нас на парафії відновити дух перших християнських общин, дух довіри взаємної, взаємної любові, не просто формального виконання обрядів чи треб, а проникнення в суть того, що відбувається, щоб ми змогли прожити чи хрестини, чи похорон, чи вінчання, щоб людина, побувши в церкві на похоронку, щоб їй стало на душі легше, щоб після охрещення батько і мати відчули, що дитина віддана в опіку Бога, Коли молода сім'я повінчала, вони відчули, що над ними є ангел-хоронитель, який береже їх і чекає їхньої молитви, щоб допомагати. І оце той дух, власне, який дуже сильно відчувався при житті і служінні святійшого патріарха Володимира. Владика Володимир служив у нас, ще будучи отцем дияконом, на початку 60-х років, коли через переслідування радянської влади йому не дозволяли стати священником. Він 4 роки проходив митарства такі, тому що йому ніде не дозволяли служити. І він потайки служив у священників-друзів, які його приймали на співслужіння. І таким священником був отець Мирон Жураківський, який служив у нас тоді на парафії. І люди пригадують про те, що молоді, вони дійсно тоді були ще молоді, отець диякон Василій, отець Мирон змагалися в проповіді. Люди відчували, що люди між собою казали, хто сьогодні краще сказав, чи наш, чи цей, що приїхав, хоча він вже за рік той майже нашим став.
Вже гуцульська святість, знаєте.
От мені здається, що зараз найважніше для нас на Україні говорити про те, що ми є єдина церква, насправді єдина. А той розподіл між єпископами, між священниками, між парафіями – це є поділ князів світу цього. Абсолютно це треба твердо говорити. Штучний поділ, хоча він є трошки об'єктивним. Треба це сказати, бо якби не було, то могли б зараз сказати, ми єдині, так повністю. Оскільки цього не можна сказати, тому треба сказати, так, є в тому об'єктивні моменти, але більше суб'єктивізму, більше стороннього впливу, більше страху, такого тваринного страху, покори якимось сильним світу цього десь за кордоном, яким дуже вигідно, щоб українці чубилися.
Щоб було саме так. Щоб був безлад, зв'язки так.
Так. І нам про це треба говорити. Ми єдина церква, у нас одна традиція київська, у нас один Христос, у нас а тяглість йде від Візантійської церкви, хоча все краще, що було в Західній церкві, також прийнято. Це те наше багатство. Знаєте, який мед найкращий? Коли квітів якомога більше, він і цілющий, і запашніший, і смачніший. Так само і церква. Недарма бджола – це є також один із образів церковних. От бджола збирає все найкраще з різних квітів, нектар той, і приносить, і з того народжується такий мед прекрасний. Так само в церкві. Якщо ми будемо приймати все найкраще, де що є в світі найліпшого, в духовній традиції, приймати і пропускати через своє серце, як бджола це робить, так? Тоді буде мед давати. <laughs> Іконостас, так фахівці говорять, що він є нерідний, що він був перенесений пізніше. Часто було так, що якщо в селі будувалася нова церква, то старої церкви іконостас віддавали або продавали якісь інші церкви, де він міг підійти. І тому існує думка про те, що наш іконостас був також куплений. Навіть є така версія, що неподалік в сусідньому селі, коли будували нову церкву, то цей іконостас старий перенесли до нас.
Але вона завжди була Різдва Пресвятої Богородиці.
Завжди. Іконостас не сучасний, він є давній іконостас. Без сумніву, що йому понад сотня років, може і більше.
Ну, трішки позолоту використали, він трішки змінив свій вигляд. Але, власне, поновлення такого якогось дуже суттєвого, ну, я думаю, останніх років 50 не було. Це щонайменше, а може і більше. Тобто, в принципі, невеличке поновлення проводилося десь понад 30 років тому, але то не було якби загальне, а такі штрихи якісь. Ну і зараз для того, щоб відважитися щось робити, треба, ну, знайти людину по духу, яка відчує цю церкву і зможе щось тут робити. Тому що церква дуже старенька, вона має все своє. Це є українська ікона, навіть трошки барокове, воно, бачите, такі лиця округлі, вони більше так нагадують трошки живих людей, хоча й стилізовано. Такі риси. Візантійська ікона, вона строгіша. Але, мабуть, українська душа, вона ж така багата, широка, і вона не змогла прийняти такого строгого Бога. Все-таки більше любові, більше живописності.
А ви знаєте, я
В церкві не збереглося дуже багато давніх речей. Тобто був період, коли її добряче пограбували. Ну, грабували як? Нібито офіційно. Скажімо, у нас був тут великий павук, панікадило, так? Різьблений гарний. Він зараз знаходиться в сховках музею у Львові. Так? Тому що в фондах, так.
у фондах, у фондах.
Його хотіли вивезти до Австрії, до Відня. Але склалося так, що якраз почалася війна, і він доїхав тільки до Львова. Так в Львові він і осів. І всі знають, що це з Криворівні, але повертати ніхто не хоче, звичайно. Тому, ну не знаю, кажуть, що там люди побачать.
Треба щось робити, так не має бути.
Взагалі говорять про те, що існує закон, що мали би розробити копію, хоч бодай би. Так, так.
Так, принаймні так.
Ну, поки що так, як є. І багато було просто вивезено з церкви таких речей, які деякі от там є ангели у нас всередині у вівтарі, які вже були запаковані в ящики. І люди побачили. То тут десь бувало, що десь порішив, може, священник. А так, звичайно.
Але люди піднімались, захищали.
Ну, от коли церква була 8 місяців закрита, то йшла страшенна боротьба, люди просто воювали.
Це ото єдиний раз, коли вона
Так, ну як, вона просто, вона ж не була геть закрита, так?
А які то були роки?
64-й рік, здається. От що цікаво, що це якраз той рік, коли найбільше гоніння було, і от перед тим служив і Романюк тут, і оце Мирон Жураківський, то мені здається, що той дух, який вони тоді якби піднесли, допоміг людям вистояти тоді. Спогади старожилів про те, що коли у церкві одночасно перебували і Франко, і Грушевський, і Хоткевич, Коцюбинський, люди.
Тож яка вона взагалі намолена, ця церква?
Звичайно, і люди дуже тішилися з того, що це ж які пани великі приїхали, а разом з нами моляться. Не для людей це важливо було, бо пану Бог то поляк був, так, для нас. Це був чужий, це чужа віра, все, а це наш. До чого пан, та ще й наш, та ще разом з нами молиться. А Франко, так.
Мій хлопець, знову таки.
І Франко, коли приходив до храму, про це є спогади отця Олексія Волянського, Франко, він же вчився у отців Василян у Дрогобичі, він вмів дуже добре дякувати, гарно співав. І він кожен раз тут на клірусі, він долучався до дяків і співав службу Божу разом з ними.
І це
Ну, якщо знався і на голосах, і на всьому, тим більше знався світопорядок, то чому ні?
так. Тому для людей це особливо важливо було. Знаєте, яка була підтримка така, коли ти бачиш, що і розумні люди, і відомі, і все, і вони такі, як ми. Це піднесення навіть того духу своєї молитви, що не думання, де краща віра, вже, знаєте, ми вже вибрали, князь Володимир вже посилав послів шукати по світу, скільки можна шукати, де краща віра.
Так. Краще немає.
І знову пригадати про слова святих, які казали, що Бог скрізь однаковий. І тому я дуже часто кажу, що тут наша Зарваниця, тут наш Афон, тут наша Голгофа, і тут наш Синай. Тому що якщо ми проживемо те, про що говориться тут, зараз, тоді ми долучимося і до Голгофи, і до Афону, і до Синаю. Взагалі, ви знаєте, я так міркував деколи про те, що недарма наша церква називається Різдва Пресвятої Богородиці. Це є початок церковного року. Фактично, це перше 12 свято з початку церковного індикту, так як і починається з Симона Стовпника 14 вересня. І через тиждень Різдво Пресвятої Богородиці. Від Різдва Богородиці фактично почалося спасіння уже в такому проявленому вигляді. Так народилася та, від якої народиться Спаситель світу.
Діва Марія.
І тому я навіть бачу в нашій церкві десь ту саму місію, що зараз, коли такий занепад дуже великий, Бог нашу церкву зберіг для того, щоб вона стала тим джерелом, від якої має народитися той, <laughs> чи те, чи той дух, так, який буде відновляти все в нас. Ну, по крайній мірі, хоча б в нашому регіоні.
Дуже великий оптимізм у вас, дуже великий. Славно.
Але я бачу це.
Ви бачите?
<laughs> Я це бачу. Скажімо, у нас на парафії є, ну, дуже така цікава робота проводиться і з молоддю, і з дітьми. Ми ходимо в паломництво звідти до Зарваниці 5 ходових днів, це 200 кілометрів. Звідси йдемо кожного року. Також ми їздили в такі екуменічні паломництва з римокатоликами, їздили до Києва, з Києва йшли пішки в Бердичів. Потім, коли приїжджав блаженної пам'яті Іван Павло II, Папа Римський, так? Дійсно, святий чоловік. Ми також їздили його зустрічати. В нас є дуже такі тісні дружні відносини з римокатоликами. Спочатку це була київська парафія, Києво-Святошинська, там монастир кармелітів. А потім отці вже пішли по Україні, і вже вони із Коростеня, із Житомира, із Харкова до нас приїжджають своїми парафіянами. І ми також тут разом молимося, і різні заходи, і театральні, і зустрічі, і такі проводимо. З греко-католиками добрі стосунки. Так приїжджають до нас і вірні московського, ну так, звичайно, так.
Ну, принаймні Зарваниця, так, греко.
З московським патріархатом маємо стосунки дуже добрі, ну поки що на рівні мирян. Так приїжджають до нас із Сум, із Кривого Рогу, із Луганської області, із Криму, і живуть в селі, і ми проводимо спільні заходи. І, ну, знов-таки, вони неформального плану. Тобто це контакт серця, скажімо так, іде таке спілкування.
Майдан не міг не відбутися. Майдан намолили. Майдан відомий тим, хто йде пішки в Зарваницю, той дух. Майдан відомий тому, хто по 20 годин стояв до мишей цілителя Пантелеймона. Коли ми стояли в Києві по 20 годин, щоб до мишей дійти, і ніхто не сварився, не кричав, всі підходили. Майдан відомий тому, хто був біля Святої Варвари, в благоуханні її вдихав і відчував ту благість неймовірну. І зараз ці мощі Святої Варвари от недавно були у нас на Гуцульщині. Майдан відомий тому, хто ті хресні ходи проводив в себе, нічні чування, які ми в цій церкві проводили, коли тут з дітьми, з дорослими ми вночі молилися. Все те, що зараз на Україні відбувається, воно вже відбулося в духовному плані. Люди це все вже вимолено. Тепер це все треба втілити. Ну, іде багато перепон. Як Христа хотіли вбити, так? Ірод хотів. Так зараз хочуть Україну так само вбити. І ми бачимо це і мовне питання, і все те інше, це все штучні речі. Тобто вони десь об'єктивно, як сказати, воно, це є суб'єктивні фактори, об'єктивно не існуючі.
Того насправді не існує.
Тому що от були ми в того року на сході України, і люди, більшість людей кажуть, немає цієї проблеми. Немає. Її накачують політики, їм треба з того зірвати великий куш.
І то певний якийсь час, потім замовкають.
Звичайно, коли йде та боротьба. Тому Україна починається з кожної маленької церкви, з кожного монастиря, з кожної келійної молитви. Так само і Майдан починався, і так само і культура наша починається з невидимої молитви бабусь і дітей, знаєте, які щиро моляться. Є такий відомий старець Паїсій Святогорець, наш сучасник, він помер в 94-му році. І він говорить про те, що в молитві, він каже, я часто зустрічаюся з дітьми малими, яких батьки ставлять на молитву, просять молитися, бо вже не витримують того бруду, яким завалений сучасний світ. І він так каже, і ми з ними на одній хвилі зустрічаємося. І я бачу, як тим діткам важко нести тягар своїх батьків, але вони щиро моляться, як ангели. Святий Симон Новий Богослов казав так, що кожна людина повинна знати Бога, ангелів і демонів. Так воно є, він підносить, бо часто говорить як боротьба між добром і злом. Диявол з Богом не воює, це зовсім різні величини. Диявол воює проти Архангела Михаїла, архангел проти архангела. Ми є військо архангельське. А Бог над нами, Він все нам дав. Він викупив нас всіх. Христос все вже виконав, все вже відбулося. Нам треба це підтвердити. Тому добро ніколи не загине.
За правду треба стояти або висіти на хресті.
Є такий вірш, і там є такі слова, що чи солодка ніч на брачному ложі, коли це ложе розп'яття. Адже церква – це невіста Христова. Кожна душа християнина – це невіста. Жених розп'ятий. Як ту першу ніч перебути разом з ним розп'ятим?
От треба з цього десь починати, можливо, християнство. От ти виходиш заміж, ти виходиш заміж, ти виходиш і ти йдеш на розп'яття, там буде твоя перша ніч весільна.
Це велика філософія, правда.
Як воно там буде? От хто на це відважується, той же, от аж тільки тоді починається християнство.